Як проходить голосування, як проходить процес на американських дільницях, а також того, коли очікувати власне результати цього голосування. Поговоримо ми про це та про інше з моєю колегою Іриною Шинкаренко, яка зараз перебуває на дільниці у Вірджинії.
Перебування.
Іро, вітаю тебе. Іро, а власне ти зараз на дільниці у Вірджинії.
Вітаю, Олексію.
Можеш розказати, як відбувається процес там, які настрої взагалі, як забезпечується безпека на американських дільницях?
Олексій, отже, зараз я перебуваю у місті Арлінгтон, це поруч із Вашингтоном, це штат Вірджинія. Традиційно цей штат голосує за кандидатів від Демократичної партії. Втім, ми знаємо, що в суботу, за кілька днів до виборів сюди, а також тут проводив мітинг у штаті Вірджинія і кандидат від республіканців Дональд Трамп. Отже, це означає про те, що до останнього кандидати все ж намагаються влаштувати несподіванки у штатах. І дільниця, на якій я зараз перебуваю, дільницю Вірджинії, вони відчинилися о 6 годині ранку. І ми традиційно з 6 години ранку, десь приблизно протягом 4 годин спостерігали по 30-40 людей у черзі. І як сказала нам керівниця дільниці, що вона спостерігає тут значно більшу явку виборців, ніж це було у 2020 році, що очевидно, адже був час пандемії, але також і ніж у 2016 році. Тобто вона каже, що кількість людей значно більша і, як вона сказала, за перші 3 години тут проголосувало 400 осіб, що є високим показником для цієї дільниці. І 65% виборців на цій дільниці проголосували достроково, що теж високий показник. І якщо загалом по країні цей показник дострокового голосування становить близько 80 мільйонів людей. І якщо порівнювати, наприклад, загалом із кількістю виборців, які взяли участь у виборчих у голосуванні за президента країни минулого разу, то загалом ця кількість становила приблизно 158 мільйонів виборців. Тож ми бачимо, що це дочасне голосування, воно справді було досить активним. Загалом близько в середньому на 10% активніше голосують на достроковому голосуванні жінки. І, як ми знаємо, Камала Гарріс, вона оголосила про те, що вона також проголосувала достроково поштою, вона відправила свій бюлетень у Каліфорнію. Відомо, що кандидат, напарник Дональда Трампа Джей Ді Венс, він проголосував сьогодні особисто на дільниці. І виборці кажуть нам, що вони пояснили, чому вони прийшли сьогодні з самого ранку голосувати. Вони кажуть, що для них ці вибори важливі, адже кандидати мають абсолютно різні відмінні погляди на майбутнє країни. І якщо ми маємо можливість послухати виборців, з якими я поспілкувалася, я пропоную їх послухати.
I think probably the most important issue for
Я думаю, що на цих виборах вирішується трохи більше, аніж просто майбутнє країни на наступні 4 роки. Думаю, найважливішим питанням для людей зараз, ймовірно, буде економіка. Після цього, мабуть, такі контроверсійні питання, як аборти.
I think today it's going to be a
Я думаю, що сьогодні будуть чесні вибори. Моя надія, що один з кандидатів переможе іншого. Я вірю в нашу демократію і думаю, що сьогоднішній день буде просто позитивним. Мене найбільше хвилюють на цих виборах репродуктивні права жінки. Я не хочу ненависті. Я хочу, щоб усі любили одне одного. Я хочу, щоб усі поважали одне одного. Я хочу різноманітності. Це мене найбільше хвилює на цих виборах.
Отже, Іро, ти відповіла на деякі питання наших глядачів про те, наскільки активне голосування відбувається. Можеш ще відповісти на запитання, коли, власне, очікувати результати виборів?
Олексій, ну, по-перше, хочу додати, що дільниці в різних штатах, вони працюють за різним часом. Наприклад, сьогодні дільниця у Вірджинії, біля якої я перебуваю, вона зачиняється о 7-й, але нам сказали, що якщо буде велика черга людей, які не встигли, вони зобов'язані чекати до останньої людини, яка проголосує. Результати виборів на цій дільниці, вони виборців, які голосували сьогодні персонально, вони обрахують і будуть знати уже відразу після закриття дільниці. А от голосування, яке було завчасним, це вони не прогнозують, коли саме вони отримають ці результати. І як ми знаємо, що сьогодні голосування першим розпочалося у штаті Вермонт, а останнім воно відбудеться на Гаваях і Алясці. На Алясці остання дільниця зачиниться тоді, коли в Києві вже буде 8 ранку 6 листопада. Але також і підрахунок голосів залежить від кожного штату, від особливостей голосування. До прикладу, на цій дільниці в Арлінгтоні, окрім запитання про те, кого ви хочете бачити наступним президентом, тут люди також голосують за представника Палати представників, за представника Сенату, а також вони голосують за людину, яка очолить, до прикладу, шкільне урядування штату. У Аризоні, наприклад, такий список запитань, він складається із двох аркушів А4, і відповідно, що обраховувати ці відповіді на ці запитання там будуть значно довше. Аризона, як ми знаємо, це штат, який мінливий, від якого багато що залежить на цих виборах. Так само два основні штати, Невада та Пенсильванія, від яких залежать результати виборів, вони також мають певну довшу процедуру голосування. До прикладу, у Неваді будуть чекати ще протягом 3 днів, поки виборці, які голосували поштою, поки їхні листи надійдуть, аби порахувати їх. А у Пенсильванії, штат, який називають вирішальним у цих виборах, там також буде тривати, як і на минулих президентських виборах, там трішки довше рахували голоси, і там також цього разу прогнозують, що підрахунок голосів займе трішки довше часу через саму процедуру, адже якщо в інших штатах голоси, які надходили поштою або дочасно, дозволялося рахувати раніше, то саме в Пенсильванії їхній підрахунок розпочався лише сьогодні о 7 ранку за Вашингтоном. Тож, як прогнозують, результати цих виборів доведеться почекати. У 2020 році їх оголосили через 4 дні, і аналітики кажуть, що і цього року відбудеться приблизно так само.
Іро, дякую тобі дуже з усіма оновленнями щодо того, як проходить процедура голосування, коли очікувати результати виборів та чому деякі штати можна очікувати результати виборів там дещо пізніше, була Ірина Шинкаренко з дільниці у Вірджинії.